У нас сьогодні чудовий гість і буде прекрасна передача. Вітаю тебе, що ти є з нами.
Добрий день.
Скажи, як звати?
Мене звати Олексій. Я приїхав в це прекрасне місце десять років тому назад. Зараз я являюсь діаконом церкви цієї помісної і керую жіночим центром реабілітації. На протязі цього десятиріччя я одружився в цьому місці. Ми з дружиною прийняли рішення взяти опікунство над двома маленькими дітками, тому що їхня мама померла від дуже серйозної хвороби. І ми бачимо, як Господь благословляє нас у всьому, і фінансово, і забезпеченням, щоб ми могли пильнувати цих діточок.
А скажи мені, страшно було чи ні?
Ні, це не страшно, тому що я бачу в цьому Божу руку.
Всі, хто нас дивляться, як важливо є нам не лишатися байдужими долі дітей. Всі, хто може взяти, беріть. Є багато дітей, які сьогодні просто лишені. Станьте для них батьками. Ми дякуємо справді, Олексій, за твоє рішення, за те, що ти прийняв дітей, ваша сім'я, і ви продовжуєте тих дітей вести. І, і це прекрасно. Я би хотів, щоб ми трошки підмітили декілька моментів, коли ми підемо далі. Перше, ти сказав, ти приїхав десять років тому.
Так.
І зараз ти діакон церкви. Я зрозумів, що ти якось помаленьку-помаленьку твоє життя, воно, воно почало якось... Ти ж не зразу став діаконом, чи, чи став діаконом зразу?
Ні, та я спочатку я став проповідником, проповідував во всіх е, місцях, де можна, на домашніх групах, на служіннях. Потім церква е, поставила мене на служіння діакона і керівника жіночого центру реабілітації.
Твоє життя за десять років, за, за це, що ти став діаконом і так далі. В якому служінні ти себе проявлявся, щоб церква тебе замітила, що ти став діаконом церкви.
Ну, з п'ятнадцятого року я являюсь капеланом військовим. Я вивчився на капелана, ми їздили в Київ вчитися. І після навчання я вже почав їздити на схід, на війну, тоді ще була зона АТО. Ми їздили до військових, служили їм, допомагали їм.
Розкажи мені, будь ласка, от за той час капеланства, який ти мав, який ти проводив, якусь, може, історію розкажи, яка тебе вразила, яку ти запам'ятав.
Ну, е, мене вразило таке подія, яка зробила в мені переміну. Я був російськомовний чоловік, я розмовляв на російській мові, тому що мій регіон, звідки я приїхав, там, ну, в загальному люди спілкуються на російській мові. Коли я побачив, що цей наш ворог зробив в Бучі, в Ірпені, це беззаконня, яке чинять ці нелюді, по-іншому не можу сказати. Я прийняв для себе рішення, що я не хочу бути похожими на них навіть своєю мовою. Я почав вивчати українську мову і бачив в цьому велике благословіння. Це навіть спонукало мене більше до контакту з людьми. Українська мова об'єднала якось, об'єднує вона.
Вау!
Ну, такий факт. От.
Слухай, я тобі пожму руку. А скажи мені, от з військовими, коли ти був е, на Сході, там, ти бачив, чим відрізняється, на твою думку, от з п'ятнадцятого року по сімнадцятий, що ти кажеш, і от тепер, е, після двадцять другого року, ти був на фронті чи ні?
Був, був.
От, от розкажи мені, як змінилося капеланство тоді і тепер?
Ну, воно змінилося, кардинально змінилося. Раніше якось ми їздили, ну, чого ми не бачили, ну, загиблих солдатів. Це якось воно було дуже мало і якось окремі епізоди. Зараз це дуже важко. Зараз саме важке служіння в капеланстві – це принести звістку батькам про загибель сина. Оце саме важке таке служіння, яке несе капелан. І це дуже важко, тому що зараз часи змінилися, і війна змінилася. Раніше вона була очагова, а зараз вона повномасштабна. І багато людей гине. Багато. Змінилося кардинально служіння капелана. Раніше якось нас не дуже і сприймали, як капеланів. А зараз люди більше, вони потребують капелана, вони просять. До нас дзвонять багато наших побратимів, які просять: приїдьте, ми хочемо поспілкуватися, ми хочемо прийняти причастя. Вони самі дзвонять і запрошують нас. От чому прийшли переміни.
в цьому служінні.
Ми, ми почули, наскільки справді Бог тебе благословляє в служінні, довіряє тобі церква. Чи завжди в твоєму житті так було?
Ні, завжди так не було. До чотирнадцятого року я вів інше життя, взагалі кардинально, як віддзеркалення зараз мого життя. Я був пропащим чоловіком. вісімдесят дев'ятого року мені сповнилось шістнадцять років. В моє життя прийшли дуже серйозні наркотики. Я почав їх вживати, став залежною людиною. І тоді прийшло в моє життя пекло. Я пройшов всі круги ада, тому що е, моя мама хотіла допомогти мені, як коханому сину, щоб звільнити мене. І я де тільки мене не пробували, і в сім'ї бажали, щоб я звільнився, і в різних закладах, і в тюр, і в тюрмі я трішки побув, і в наркодиспансерах, і в всіх лікарнях. Даже затронув трішки такі процедури, як бабушкам, шепталкам я посіщав. І нічого не дало ефекту, взагалі нічого. Я дійшов до краю, до межі вже, я став деградувати, вже перестав розмовляти нормальною мовою, якою ми зараз розмовляємо. Мій лексикон був виражен в словах-паразитах, да, в матюках. Так от я жив до чотирнадцятого року. Ну, в чотирнадцятому році до мене підійшла одна людина і сказала мені такі речі. Каже: Олексій, ти спробував в житті всі насолоди, які можуть тобі дати гріх. Якщо хочеш, поїдь спробуй Христа. Якщо ти його вкусиш, ти отримаєш таке насолоду в своєму житті, ти не зможеш його насолодитися до кінця свого життя. І я поїхав. Тому що життя я вже довгий час не спав. Хотіла просто, в мене була абстиненція дуже серйозна, тому що я був залежна людина. Я поїхав якнайдальше. Мені мама купила квиток в одну сторону. Я приїхав сюди, в місто Борислав, на реабілітацію. Тут я пізнав Христа, Він дав мені звільнення, Він дав мені нове життя, Він звільнив мене від слов паразитів, Він обновив мій розум, і Він спонукав мене йти служити таким людям, як я. І зараз я бачу, як моє життя стало по-іншому взагалі.
От ти зараз розказав про своє життя. От, от перша твоя частина, вона була така наповнена життям, така, ти діякон церкви, ти йшов до того, ти військовий капелан, ти сімейна людина. А зараз ти розказав про таку темну частину, що аж, аж страшно. Таке питання. Скажи, будь ласка, а не встидно було тільки що розказувати про себе? Негативне.
Ні, воно не стидно, воно просто неприємно вже згадувати. Знаєш, це як е, погружаєш себе трішечки в якусь бруд якийсь, знаєш.
А.
Ну, тому що я вже вільна людина.
М.
Господь мені обновив мій розум, Він помістив мене в такий орган, де я можу вчитися і здобувати якусь радість, преображатися в образ Його. Це орган, це церква. Так от, роздумуючи над своїм життям, вже скільки, одинадцятий рік я вже як віруючий, як служитель, якщо б не церква, я б цього нічого не мав.
М.
Я став свій християнське життя, я вів поступово. Спочатку я покаявся, потім я прийняв рішення йти за Богом, потім я прийняв водне хрещення. І потім поступово я став проповідником, потім поступово я став служителем, я став капеланом, потім я поступово став служити в тюремному служінні і в соціальному служінні. Потім навіть церква вибрала мене на діаконський статус. Знаєш, саме що цікаво, що в церкві я отримав дружину. Через своє служіння, яке я несу, керівник жіночого центру реабілітації, моя дружина пройшла реабілітаційний шлях, в неї були свої питання, проблеми. І мої діти так же само прийшли до мене через церкву, тому що цей центр реабілітації, він, він застосований церквою. І діти теж прийшли через церкву. Все, що я маю, навіть той же самий автомобіль, який я зараз маю, це взагалі окрема історія, знаєте. Я в дитинстві мріяв мати автомобіль, всі мріяли там бути великими людьми. Я мріяв бути шофером. І моя вже мрія затухла, і от вже два роки тому назад Господь почув і дав мені відповідь.
Вау.
І навіть ці маленькі такі свідоцтва для мене, воно велике, тому що це я отримав через церкву. Все, що я маю, я завдячую тільки церкві. І Богу, звісно.
Гарна історія, гарно ти розказав. Але ще в мене є запитання до тебе. Як ти думаєш? От ти розказав, що ти маєш. Ти розказав, де ти був, як ти глибоко опустився. Зараз там, де ти є. Ти міг сам піднятися з тої глибини. Ти міг сам якось собі допомогти, сила волі там.
Та, звісно ж, ні. Ну, людина взагалі не в змозі якось сама звільнитися від таких духовних проблем. Я рахую, що залежність від наркоманії, алкоголя, від табакокурення, від, від жінок, від грошей – це духовні залежності. І від них людина не може якось не звільнитися. Я пробував йти на роботу, я їздив в командировки, я планував якось мати сім'ю, я її мав, хоча тільки трішечки іншу. Ну, ми жили гражданським браком. Я мав все, щоб жити щасливо, і нічого не допомагало. Все одно моя залежність якось подолала. Вона знищила всі мої ці здобуття, які я мав. І я вже казав, що я пройшов все, що може дати суспільство. Я лікувався во всіх закладах, починає від простих лікарень і кінчає з цими спеціальними закладами. Я, мене навіть за моїми гріховними життя поміщали в тюрму, трішки я посидів, теж нічого не помогло.
Угу.
Нічого взагалі не помогло.
Ти казав, да.
Взагалі. Не змог я сам подолати.
То скажи коротенький рецепт для людей, які, які сьогодні знаходяться десь, може, десь в тій ямі, такій ямі гріха, темноти, безвиходя, безвірності, без нічого, без віри.
Ну, я хотів би побажати вам, хто нас буде слухати, що нема іншого шляха, щасливого шляха, без церкви, без Бога. Якщо ви маєте можливість, якщо ви бачите в собі якісь проблеми, які ви не можете рішити, як духовні, так і фізичні, біжіть в церкву. Знайдіть в своєму місті церкву, яка жива, де люди поклоняються живому Богу. Я не буду казати про якісь деномінації або ще щось. Знайдіть таку церкву, де багато людей. І ви побачите, якщо до вас зразу будуть відноситись по-доброму, з любов'ю, значить та церква, яка вам треба ходити. Шукайте Бога, і Бог вам поможе. Нехай Господь благословить.
Олексій, ми дякуємо. Ми дякуємо тобі за цю історію, яку ти розказав. Вона, вона справді глибока історія. Я знаю, ти би міг розказувати багато прикладів навести, але справді ми, ми побачили Божу руку в твоєму житті. Ми побачили Божу силу. Ми дякуємо тобі за твоє служіння, яке ти несеш. Хай Бог тебе рясно благословить. Всі друзі, які з нами були і є. Ми дякуємо вам, що ви з нами. Будьте благословенні. Просимо далі підтримувати служіння військовим. Підтримуйте. Підтримуйте служіння соціальне. Є багато сліз і проблем, але ми всі разом здатні це долати. Будьте благословені і до слідуючої зустрічі з Богом.